Гей ти, пташко, жовтобоко не клади гнізда високо, а клади лиш на лужку, на зеленім моряшку Яструб ген над головою висить, хоче ухопить вашою живе він кров'ю. Глянь же, пазурі сталить, стоїть явір над горою, все киває головою, буйні вітри повівають, руки явору ламають, а вербички. Шумлять низько, заколишуть мене в снах, тут тече потічок близько, видко воду аж до дна. Нащо ж думати, гадати, що в селі родила мати, то у тихай мозок рветься, хто високо вгору пнеться, а я буду собі тихо коротати милий вік. Так мені, мене, все лихо, щасний буду, чоловік.